Пролежні – це пошкодження шкіри та м'яких тканин, які виникають, коли людина довго перебуває в одній позі. Ризики виникнення пролежнів. Коли пацієнт довго і нерухомо лежить в одному положенні більше 2 годин. Коли пацієнт має надмірну вагу або значно зменшену масу тіла. Коли пацієнт має надмірне потовиділення, нетримання сечі та калу. Звернути увагу. Звернутися до лікаря при появі почервоніння шкіри. Зони ризику утворення пролежнів: потилиця, спина, лікті, куприк та сідниці, п'ятки. Запобігання виникнення пролежнів. Оптимальна температура в приміщенні 22 градуси. Стежити, щоб натільна та постільна білизна не мали складок. Складки підвищують ризик виникнення пролежнів. Ретельно слідкувати, щоб в ліжку не було крихт їжі. Одяг для пацієнта обирати з натуральних тканин, без гудзиків та грубих швів. Якщо у пацієнта є сечовий катетер, слідкувати, щоб білизна постійно залишалася сухою. Регулярно оглядати шкіру пацієнта. Ознаки пролежня. При натисканні на почервонілу шкіру протягом 2-3 секунд місце натискання залишається червоним. Змінювати положення тіла пацієнта в ліжку кожні 2 години. Наприклад, спина, через 2 години правий бік. Через 2 години знову спина. Через 2 години лівий бік. Використовувати функціональне ліжко, подушку клин, додаткові протипролежневі валики.
Протипролежневий матрац. Слідкувати за гігієною пацієнта, своєчасно змінювати підгузок. Стежити за збалансованим харчуванням та питним режимом пацієнта. Заохочувати пацієнта протягом дня до активних та пасивних рухів.